Так, друзі, усім привіт! Сьогодні у нас в роботі Toyota Sequoia дві тисячі чотирнадцятий рік, п'ять і сім бензин. Е, Проблема у неї така, що світиться помилка по тиску в колесах, так звана підкова, і е, є, напевно, що є помилка по кондиціонеру, коли е, заводимо машину. Так, зараз заведу. Включимо кондиціонер. Бачимо, мигає у нас індикатор кондиціонера. Це, це вказує на те, що є помилка по кондиціонеру. Зараз підключимо комп'ютер і будемо дивитися. Так, друзі, бачимо, що у нас на панелі приладів світиться помилка по тиску в колесах, і також бачимо, що у нас помилка по кондиціонеру. Зараз підключимо комп'ютер, зайдемо в автомобіль і подивимося, які у нас є помилки по тиску в колесах та кондиціонер. Так, підключив я діагностику, зараз зайдемо в блок управління е, тиску в колесах і подивимося, що він нам показує. Так. Да. Зараз зайдемо, подивимося, є у нас помилки якісь. Так, є у нас помилка по першому датчику тиску в колесах. Так, добре. Виходимо, зайдемо в поточні дані. Так, бачимо номера датчиків. І бачимо, що у нас показує, показують датчики. Так, ну, ми бачимо, що у нас перший датчик нічого не показує.
Другий, третій, четвертий показують, що у нас є якийсь там тиск в колесах. І бачимо, що перший не показує температуру адекватно, всі остальні десь показують адекватно вісім, дванадцять і вісім. Це вказує, що у нас перший датчик не працює, потрібно його замінити. І потрібно ще знайти, в якому колесі він стоїть. Да, і ще одне, коли е, е, замінюється датчик, його потрібно ще прописати. Коли приходить новий датчик, то в нього є свій номер. І потрібно, коли ми замінимо цей датчик, потрібно новий датчик прописати з його номером. Так. Ну, по тиску в колесах зрозуміло, ідемо розбиратися далі, що у, що у нас трапилось з кондиціонером. Так. Заходимо в кондиціонеру. Так, подивимося, які є помилки. Ну, по датчику сонця це на всіх Тойотах буде ця помилка, коли автомобіль в тіні стоїть, коли виїде на сонце, помилка уйде. Це нам не цікаво. У нас цікаве оця помилка B чотирнадцять двадцять два, блокіровка компресора. Це у нас помилка і цікавить. І тому цей індикатор у нас світиться. Будемо розбиратися, в чому же у нас проблема. Так, друзі, розібрався, чому у нас виникала помилка по кондиціонеру. Добрався до релюшки кондиціонера. Магніклач називається вона. Ми бачимо, що у нас стоїть не, не оригінальна релюшка. Міняв містами синя, синя у нас Денсо, оригінальна така повинна бути, а це якась неоригінальна. Хтось ставив, я поміняв місцями і у нас все робить. Потрібно замінити реле кондиціонера.
Так. От прийшло у нас таке реле бошевське. Кому надо, може, тут побачимо каталожний номер. Правильно вам показати. Ось я поставив, ось воно. Зараз заведемо автомобіль і побачимо. Буде мигати у нас індикатор по помилці кондиціонера. Так, і побачимо, буде включатися муфта чи не буде. Так, завів автомобіль. Бачимо, індикатор у нас світиться, не мигає. Нажим, включаємо кондиціонер. Індикатор показує, що у нас кондиціонер включений і не мигає. Це значить, що помилки у нас немає. Зараз подивимося, включається ли муфта кондиціонера. Муфта чомусь не включ... А, включилась, все. У нас кондиціонер працює, муфта включається. Так, друзі, Toyota Sequoia у нас е, е, горить е, тиск в колесах. Щоб він не горів, потрібно було замінити датчик. Ну, датчик вже замінили, тепер потрібно його прописати. Щоб його прописати, заходимо, підключив я вже діагностику, заходимо в тиск в колесах, поточні дані. Бачимо, що у нас перший датчик не показує ані тиск, і, і температуру теж показує неадекватно. Мінус п'ятдесят показує і тиск теж неадекватно. Потрібно, датчик вже замінили, потрібно його прописати. Так, щоб його прописати, заходимо в спеціальні функції. Регістратор датчика.
Так, вводимо номер. Це у нас який датчик, який мінявся. Так, номер я собі тут на бумажку записав. шість, шість, шість D, B, три, D, нуль, нуль, дев'яносто п'ять, так, є. Так, другий прописуємо. шість, шість С. Так, шість С двадцять чотири вісімдесят п'ять нуль шість. Так, є. Так, далі. Так, є, далі. Так, шість С двісті двісті сімнадцять Е Ф п'ять. Так, є.
Так, прописав я датчик і бачимо, що датчик у нас показує тиск і показує адекватно, і показує адекватно у нас температуру. Тобто одинадцять градусів, а показуємо мінус п'ятдесят. Так, ну, бачимо, що у нас все працює. На щитки тиск, тиск в колесах потух, не світиться більше. Так, і кондиціонер. Кондиціонер у нас теж працює.